Ранок на Донбасі почався зі штурму населеного пункту Логвинове. Про це у Фейсбук повідомив Семен Семенченко. Водночас, за його інформацією, українська армія за підтримки бронетехніки проводить операцію з деблокування траси Артемівськ-Дебальцеве. Туди переміщені значні сили, тож шанси на успіх є, повідомив комбат Донбасу. А тим часом проросійські бандити продовжують гатити по Вуглегірську, Авдіївці та Дебальцевому. За останніми даними, там загинуло троє мирних жителів, п'ятеро отримали поранення. На Донецькому напрямку від градів постраждали Курахово та Новомихайлівка.
Дев'ять разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському.
Від потужних вибухів терористів вночі здригався Донецьк і Луганськ. За попередніми даними, один із снарядів потрапив у Донецьку лікарню номер двадцять у Київському районі міста. У результаті загинула одна людина, семеро отримали поранення. У Луганську снаряди потрапили у квартал пролетаріату Донбасу і в район вулиці Лізи Чайкіної. Інформація про руйнування і постраждалих наразі уточнюється.
Загалом протягом ночі терористи двадцять чотири рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Слід зазначити і активізацію розвідувальних дій терористів на Маріупольському напрямку. Тут військові тричі зафіксували польоти безпілотних літальних апаратів противника над нашими позиціями.
Ніч у Маріуполі пройшла під звуки канонад. Місцеві мешканці повідомили про залпи з боку селища Сартана. За інформацією полку «Азов», зранку тривають важкі бої у районі Широкіного і Саханки. Попри поранення, настрій у наших солдат бойовий.
Да вот опять поймал подарок, гад сепарский. Ничего, мы Да, осколок.
То осколок? Як настрій взагалі?
Да, отличный настрой, отличный. Сейчас перевяжемся, соберем группу, проверим снова снарягу, оружие, пополним боекомплект и двинем туда.
Біля Маріуполя ворог намагався контратакувати артилерією і танками, проте не зміг. Українська армія дала гідну відсіч. Жителі міста закликають не піддаватися паніці і зберігати спокій. Як і раніше, місто надійно захищене.